Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва за грудень. Почнемо з житлового комплексу «Вежа». Нагадаю, що першу чергу цього комплексу вже введено в експлуатацію і присвоєно поштову адресу. У другій черзі завершено всі будівельно-монтажні роботи та отримано сертифікат готовності. У секції сім один третьої черги мурують зовнішні стіни останнього і першого поверхів, тривають дахові роботи.
У секції сім два мурують стіни першого поверху, завершили засипку даху. У секції сім три завершено влаштування гідроізоляції терас, мурують стіни першого поверху. У секції десять один розвели підлогові мережі, труби водопостачання, електричні кабелі, кабелі для інтернету та домофону. Розпочали заливати стяжки та штукатурити стіни. На першому поверсі завершено фасадні роботи.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». Першу і другу черги введено в експлуатацію та присвоєно поштові адреси. В третій черзі розпочато утеплення скатного даху останнього поверху секції В один, а також завершується влаштування металевого фасаду. Виконується облаштування вхідних груп в секції В чотири.
У секціях В один, В два, В три розпочали монтаж внутрішньої електрики, а також встановлення вхідних груп. Далі про четверту чергу. В секції Г один завершені фасадні роботи та змонтовані вікна. Також муруються внутрішні стіни на другому та третьому поверхах. Розпочато монтаж вхідних груп. У секції Г два триває монтаж вентиляції та каналізаційних стояків. Завершено мурування коминів. Розпочато монтаж вхідних груп. У секції Г три розпочато монтаж вхідних груп. Виконується облаштування вікон першого поверху.
Далі мова піде про житловий комплекс «Брама». Нагадаю, що його перша черга вже введена в експлуатацію. У секціях Б один і Б два другої черги влаштовують металеву покрівлю даху та влаштовують проїзд між секціями. Триває підготовка до монтажу внутрішнього електропостачання.
В секціях В два і В шість третьої черги монтують дерев'яні конструкції даху. В секції В три влаштовують монолітне перекриття другого поверху. В секції В чотири триває влаштування плити перекриття шостого поверху. Стіни мурують на рівні третього поверху. В секції В шість виконуються фасадні роботи. В секціях В два, В п'ять, В шість завершено мурування внутрішніх стін.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!